Вітаю! Сьогодні буде така демонстрація, як заробляти більше, розвиватися і як робити так, щоб наш рід багатів. Я часто говорю, що потрібно всі ресурси направляти вперед, там, в себе, в своїх дітей, в свої проекти. Але тут є такий момент, що ми 10% віддаємо назад як вдячність за власне життя. І тоді це буде якраз екологічне розподілення ресурсів. Мене часто питають, чи невже батькам не потрібно допомагати, там, якось їх рятувати, вони ж там хворі чи ще щось. Дивіться, є 10%. І якщо ми діємо в межах цих 10%, то все буде розвиватися, все буде рости і все буде в балансі. Я зараз вам покажу наглядно, як це відбувається. Дивіться, якщо я заробляю 1000 доларів і віддаю батькам половину, 500, замість того, щоб віддавати 100, я не розвиваюсь, я не вкладаю в майбутнє, в продовження оцього всього роду, який стоїть за мною. І тоді мені і рід ресурсів не дає. Коли ж я їм даю всього 10%, це 100 доларів, тоді я можу оце все направити в себе, в свою реалізацію. І роблячи це, я прийду точно в точку, де я буду заробляти, наприклад, 5 тисяч доларів. І тоді 10% від 5 тисяч доларів це буде, знаєте скільки? 500. Ті самі 500, які я так намагалася їм всунути і допомогти. Але порівняйте, який мій стан. Я заробляю набагато більше, я тут точно більш проявлена, реалізована, в мене якість життя більше. Ну, напевно, я тут трохи щасливішою. Не факт, але скоріш за все. І їм я даю всього 10%. І при цьому я продовжую рости. І тоді точно буде точка, в якій я буду заробляти 50 тисяч доларів. І тоді ці 5 тисяч, да, будуть всього-навсього 10%, які я просто буду віддавати своїм батькам, своєму роду, як вдячність за життя. Розумієте, як це працює? Коли я 90% вкладаю в себе і в майбутнє, а 10% їм, як вдячність, я росту, і цим росте і мій рід, багатішає, стає більш проявленим в цьому всесвіті. Коли ж я хочу купити спочатку квартиру там своїм батькам, не маючи власної, це все переплутано. В це не будуть подані ніякі ресурси, не від всесвіту, не від роду. Тому що я там не на своєму місці, я спонсорую не майбутнє, а минуле. Сподіваюсь, що ця демонстрація закриє всі Непорозуміння стосовно цього питання, питання передачі ресурсів, і ви собі там проаналізуєте, де ви не додаєте чи передаєте, в що ви вкладаєте свої гроші. А гроші – це ваш час. Тому до зустрічі в наступному відео.